Де?
Поїхали фіба якогось знайдемо і Назіка коло нього висадиш.
Давай.
І уїдемо.
Окей. Я з ним буду тулитися.
Тігроїд?
Герой.
Чу.
О, диви, скільки сладких. Заїдь на Ашан.
Сладкий. Сладкий.
90 фіб. А що там на Ашані?
Подивишся.
Баласи?
Побачиш.
Як?
Ці, блядь. Місячні.
Месячний?
РПшери.
Месячний?
Давайте. По четверо вкачаємо вас.
Де твій колега?
Текіла!
Текіла, абсент.
Ксенон червоний треба.
Я сейчас выйду, скачать тебя, сука.
Мене? За що?
Просто так.
Ксенон продаю червоний, алло.
Єбать,
Давай один в один.
Подожди, за що ти там маєш вкачувати?
Три,
Томаш, ви зайди.
Все, виходь, бачимо.
11,
Ми будемо на всіх, да?
15, 18. Ну, 18 людей десь.
Пацани, ну якщо ми скинемо хоча б 12, ну.
Синя катана, тіш.
Все, давайте, РПшери, вийде далі Ашана, хана ми звичайно.
Їх боялися всі. Там Туліво десь на заправці, бля, чую.
Диви, їдуть за нами вже. О, диви, диви.
Ого.
Уроди.
Ого,
На гору.
Нагору.
Нахуй.
Захотіли, да. Говна покушать. Ну, хлопці, как будто бы.
Ебать ти виїхав. Ебать ти сам заїхав, сука.
О, заєбісь.
О, спасибо. За буст. Вгору прям.
Ну що, уроди, ви чули хоч щось?
Ні, ми не стріляли.
Їдь, давай, їбать вони, нам пизда. Коля, нам пиздец.
Ранер в резину. Ебать, он нахуй, это мужицкий дощ.
Вау! Вау,
Хлопці, а це що таке, хлопці? Що ви робите? Що ви робите?
Вау, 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 вау.
А німки збиває. Ох, маздем, маздем!
Я вже цейкнувся. Давайте, встаємо.
Так маздем, бля.
Давай я тут. Поняв.